Як Xyйлo став заслабий, щоб товкти Аліну, то не мав си де запхати, поліз в Україну. Україно, відчини-но, Україно, встань-но, дай ми їсти, дай ми пити, але ж буде файно. От привезу нам у бункер я пральну машину, то ачей таки вже втішу капризну Аліну. Причесався, прилизався, в новий памперс вбрався, до Києва не дійшов, коло Бучі. І ти Шoйгу, і я Шoйгу, ми се так шойгуєм, лівов ногов наступаєм, а правов гальмуєм. Ой, не стріляй, не стріляй, ти такий вояка, в тебе сере голова, а думає. У Дімона без айфона зачалася ломка, але була в Маргарити макова соломка. Так си файно селфували коло того маку. Лем Тигран прийшов зарано, копнув Діму в плечі. А Скабєєва захтіла щось нове збрехати і сказала Соловйову, що згоріла хата. Йой, та ліпше би згоріла, не була б нікому. Не пускають Соловйова до озера Кому. Настяв Путіну валізку замість туалету, а Кирило з тої пляшки покропив ракету. Що то була за ракета, літала як курка, мала впасти в Коломиї, впала коло Курська. Сміялися піськандери, а тепер вже плачуть, бо їх наші легіники з рогаток херачать. Ой, летіли балалайки, зроблені в Ірані, гуцул дмухнув у трембіту, і нема герані. Були з Вагнером вояки, стали при Кобзоні, свіжу публіку Кобзону набрали на зоні. І ти чмобік, і я чмобік, їдем в Україну. Тато з мамкою в нас робили, бо хотіли машину.
Україно, відчини-но, Україно, встань-но, дай ми чайник, дай ми сральник, як то буде файно. Україна підвелася, Україна дала і за чайник, і за сральник, а труп закопала.